Сколе – це маленьке містечко, де найбільша амбіція для хлопців мого віку – купити свій мотоцикл, як наслідок розбитися на ньому. Це найпрестижніший вид суїциду для підлітка в моєму містечку. Honda Dio, стіна і бордюр, в принципі, всі твої амбіції. Більше ти навіть не чекаєш. І я пам'ятаю, як я їду зі своїм другом на мотоциклі, я сиджу на задньому сидінні, стукаю по шолому, питаю, скільки їдемо, і просто знімає приборну панель, каже, на, дивися. Я возненавидів тоді мотоцикли дуже сильно, але мотоцикли і аварії – це не найстрашніше, що є в моєму містечку. Страшніше сільські дискотеки. Ти приходиш туди, танцюють тільки дівчата, вони скидають сумки в центр, водять хороводи. Ти думаєш, так виглядає язичництво, зараз появиться Перун, я. А хлопці, ну, просто дивляться, курять збоку, пиздяться, і ти... Ну, найбільше маху і прибиральниця, вона потім совком прибирає це все, в неї кликуха зубна фея. Вона просто, ну, одного разу вона зібрала 79 зубів за дискотеку. Можна просто три щелепи поставити, там донорів дуже багато, і, <laughs> розумієте, і доволі непросто. І я зрозумів, що навіть у школі було важко, тому що в мене був однокласник, ми його назвали Чекушка, це такий однокласник, що ти його в'їбав, побіг далі. І така в нього була кличка. І я зрозумів, що треба займатися боксом з дитинства, я почав займатися боксом, але щось мені не пішло, тому що я з татом був у різних вагових категоріях. Я трошки не вивозив. Я зрозумів, що біг. Біг – це моє, ну, тому що найкраща... Дякую, дякую. Найкраща бійка – то та, від якої ти з'їбався, відповідно. Але я забув, що всіх мотоциклів, ні від кого ти не з'їбешся в цьому містечку. <laughs> Було непросто. І, ну, почав займатися бігом, але від боксу в мене залишився один атрибут – стрижка, бо мене завжди стриг тато. І, ну, він стриг мене дуже коротко, він вважав, якщо у чоловіка хоч на сантиметр довше волосся, ніж в нього, то він підар. І було непросто. Мені цікаво, якщо він був барбером, приходиш до нього, кажеш, можна мені підрівняти кінчики, і він дивиться на тебе, каже, не розумію. Потім ти йому показуєш фотку Павла Зіброва, він каже, ти стригся, я хочу їбатися в жопу. Я взагалі... Трошки буде чорного гумору, тому що у мене найкраща подружка, вона жила в похоронному агентстві. Вона називалася «Чистилище», вона жила на другому поверсі. По суті, вона з дитинства жила в раю, розумієте? Там до неї приходиш, свічки, квіти, дуже романтична атмосфера, хуй її здивуєш. Там хлопцям було дуже важко. Вона дуже добре грала хованки. Я пам'ятаю, як вона в дитинстві завжди ховалася в гробу. Це було дуже неочікувано. І найцікавіше, що в неї тато, він водив катафалк, і кожен раз, коли він забирав нас зі школи, він каже, ти сьогодні на передньому чи на задньому їдеш? Я був шокований. Він коли побачив, що я копаю картоплю, він каже, маю для тебе роботу. Я кажу, блядь, чувак, мені...
Мені 14, не хочу закопувати трупи. І я пам'ятаю, що я з нею дружив дуже довгий період часу. 9 клас, я пам'ятаю, ми сидимо за шкільною партою, і вона каже: Влад, походу, у мене буде дитина. А я 9 клас, я не знав, що діти їбуться. Я в Миколая вірив, я думаю, Марішка, ти що, зима, не сезон, лелеки у виді полетіли, не носить. Вона каже: Влад, то не так працює. А я їбу, як воно працює. Я приходжу додому, мама стогне, думаю, тато її теж ремнем б'є щось. Може, погані оцінки якісь має, <laughs> я не знаю. А потім, ну, я боюсь підійти до батьків і запитати, що таке секс. Бо зараз почнеться, давай ліпше з нами, ніж за гаражами. Мені не дуже хотілося цього досвіду. Але все обійшлося, вона просто отравилася рево, і в неї було кишне десь під Молдавію. Ні. Ще проблема, тому що я з гір, і я не погано вимовляю деякі слова. У нас як 51-й штат Америки. Ти приходиш, кажеш: йо, слава Су, і далі ніхуя не розумієш. Там несеться реп, там несеться реп. Мене теж була кличка Тупак у школі, тому що, ну, я як репер, я довго вчився читати, я замість букв зразу фрукти вчив би в Польщі заробляти там. Там була складніша схема. І я теж писав реп, я зразу зрозумів, що це має бути андеграунд, я, ну, нікому це не показував. Я писав про жінок і гроші. Це зараз для мене теж казка, я не уявляю, як таке життя виглядає. І я забув, що в мене є молодша сестра, і сховав цей листок, ну, в книжку з підказок. І ввечері, ну, сестра несе бабусі книжку з підказок, бабуся надіває окуляри, така читає, МС Данкевич, баба в очікуванні. І там за дорогою йде дорога, твоя дівчина дивиться на мене, відчуває тривогу. Баба така: він поет. І далі: я їбав її рот, твоя пизда як бутерброд, ставлю суку на капот, там. Баба каже: який капот? У нас пральна машина, звідки ти взяв капот? Я не розумію. Але, ну, моя реп-кар'єра дуже швидко закінчилася. Дуже швидко закінчилася. Татові сподобалось, казав, що багато матів, там треба щось поміняти. І в мене є друг, який тепер займається репом, і в нього недавно вийшов трек «Я виїбу твою сучку». І я думаю, серйозно, я виступаю перед людьми, якщо так комусь я скажу, мене відпиздять після виступу. А його це прямо не зупиняє, і мені цікаво, ну, як він взагалі живе. Я, якщо би був його концертним директором, я би зробив йому виступи в собачих притулках. Я би подивився, скільки там сучок він виїбе. Підійде до Алабая, ну, виїбе сучку, я не знаю. Я взагалі дуже люблю тварин, я з дитинства мріяв про собаку. Я раз попросив тата, щоб він здійснив мою мрію. І він не відмовив, він взяв вівчарку з тюрми і... Лада, ну така сучка, трошки хуйове ім'я, я знаю, але, ну, вона знала тільки дві команди: сидіти, рвати їбало, там був обмежений асортимент.
І, в принципі, це єдина сушка, яку я цікавив на той момент. Там не широкий в мене був вибір. І було взагалі у нас дуже багато тварин. У нас навіть була свинка, і тато її годував, вирощував, дбав про неї. Я думаю, ого, так виглядає турбота. І в один момент він каже: Влад, подивись, які в неї очі. І наступний день її заїбашив між ті очі. Я був у шоці. І я помітив, що я сам починаю поправлятися, і тато частіше дивиться мені в очі. Я вирішив переїхати, розумієте? У мене була дуже висока мотивація поступити в університет. Я поступив на державний, я сам в шоці. Я пам'ятаю, перший раз я їду у Львів, потяг Львів-Ужгород. Я дивився там циганів йобом. Ну, я думаю, може, то і штаб-квартира, офіс, я не знаю. Я дивлюся, циганка підсідає до мене, починає поправляти волосся. Я думаю, вона по-любому на мене запала. Ну, якщо дівчина поправляє волосся, ти їй подобаєшся. Або в неї воші, я не знав, то циганка, там було складніше. Я вирішив ризикнути, я підсунувся до неї ближче, вона мене спиздила 2000, і ми на тому розійшлися з циганами. Було непросто. Та. Я приїхав у Львів, і Львів зовсім кардинально інше місто. Я зайшов в Малеж, дивився, люди так класно танцюють. Там немає як в горах, що крок ліво, крок право, ти піжений. Там ні, там все класно, люди кайфують якось. Там можна як Майкл Джексон повернутися, щось. Ні, бо у нас так не можна. За тобою наблюдають хижаки. А хижаки нападають зі спини. Якщо ти скажеш, що так нападають не хижаки, а криси, ти будеш піжений арматурою. Там. Я дивився на це все і згадую, як мене в дитинстві одягали. І це завжди був базар, якась картонка. Я вже один час дуже сильно від цього замучився, кажу, мама, може секонд-хенд? Вона каже, будеш одяг з трупів носити? Я кажу, ліпше з трупів. <laughs> Ліпше з трупів. А в мене дуже суєвірна сім'я, щоб ви розуміли. Я пам'ятаю, як я приїхав до бабусі, я дивився на неї сервіз з іконами. Я не розумію, для кого. Ти Пілата Іуду чекаєш чаювати, я не розумію. І в мене це також збереглося. Сижу недавно з подружкою, дивився на неї дуже класний перстень. Кажу, можна поміряти? Вона каже, так, я його надіваю. Вона каже, Влад, так не можна, тепер в тебе буде моя доля. Я думаю, блядь, я не хочу робити брови в Золочеві, там. Хочу якось поміняти щось. І я поступив в університет, я почав жити в гуртожитку. І гуртожиток, ну, це таке доволі дивне місце. Я в гуртожитку відчув себе трошки Джонні Деппом, мені теж насрали в ліжко, там непросто. Але батьки мене підтримують потепер. Я недавно дзвонююся з мамою, питаю, що робиш. Вона каже, палю траву, я кажу, я теж. І смійтеся з чужого горя. Та. І Мама така, ти що, наркоман? Я кажу, та ні, у нас суботник. Мама така, який суботник? Ти що, йобнувся? А я не знав, що таке трава, бо я з такого регіону, де п'ють 50 грам, а не грам. Грам то вже легалайз, Львів, то окей, та вся штука, то вже в містах, а в мене ні. І я дивлюся, приїжджаю в гуртожиток, хлопці ріжуть бутилки, я думаю, може горобців будуть годувати. Я не знаю. І вони мені там, ну, витягнули, <laughs> то я такий, кажу, Владик, ти приїбав на пас, я не корова, я який на пас, <laughs> я не знаю. Було непросто. І, ну, бо я кажу, 50 грам, оце я з дитинства бачив, кожен раз приїжджав до дідуся в село, і він завжди писав розписки, щоб я купляв йому алкоголь. І це була основна моя мотивація навчитися писати на той момент. Я теж так ходжу, приходив. Я кожен раз, як гном маленький, йду, 8 років з цією трьохлітровою бутлею пива, я як Сізіф, я тянув камінь алкоголізму, який роз'їбе мого діда вечором. І він завжди був дуже щедрий, він платив мені роялті, він брав пінку з пива і давав мені. І це було, ну, мені подобалося все, ми зійшлися на хороших умовах, я вважаю. Ну, але в один момент дідо дістав епілепсію, піна сама з нього <laughs> почала йти, я дивлюся, ну. Дідо був автономний, як Крим, знаєте. Час від часу треба воду подавати, щоб змити з нього ту всю хуйню. І було непросто з дідом. Я дивлюся на свого діда, я думаю, я не хочу так, я в старості хочу торчати. Я думаю, я такий буду собі прикольний дід, буду їбашити шахмати собі на лавках в парку, їздити людей в трамваї зайобувати. І да, може собі якусь татуху. Я, до речі, хочу татуювання зробити, мої старші друзі кажуть, Влад, ти розумієш, ну, що воно з тобою на все життя. Я кажу, у тебе троє дітей і кредити, то з тобою теж на все життя. Кажуть, а ти розумієш, як воно буде виглядати в старості? Я кажу, я не знаю, як воно буде виглядати в старості, але на відміну від дітей, вони точно зі мною лишаться. І тут він вже менше сміявся. І як і ви, в принципі, так. І цікаво би було, якщо б я дійсно став в старості наркоманом, я лежу отак, ну, мені навіть ліжка не треба, я собі там вже якось би мостик придумав. І я лежу, і мої внуки підходять, я кажу, і вони такі, Андрій, ні, амфетамін, нахуй, я <laughs> ніякого Андрія. І взагалі я почав тусуватися з дідом, трошки поправився, у мене, ну, живіт появився, і моя дівчина каже, Влад, ти так поправився, а мені дуже подобається, коли видно вени. Я кажу, ти не знаєш, що таке варикоз. Ну, я дивлюся на свого діда, тут на нозі Google Maps, там можна дорогу додому знайти. Я так думаю, з бару він не орієнтувався, закинув ногу і пішов додому. І почав жити в гуртожитку. І гуртожиток – це взагалі місце, де ти позбуваєшся якихось комплексів. У нас там підвальний душ, де всі хлопці миються разом. Я пам'ятаю, я перший раз іду в підвальний душ, це для мене стрес, голі хлопці, я такого не бачив. Я максимально сконцентровую зір в одну точку, щоб не помічати пісюнів довкола. Я помився, мені сподобалося. Ні, там.
Там після того повністю голий хлопець виходить і каже, ти бачиш, який Вова великий хуй. А я чую, як Вова його миє. Я дивлюся на Вову, я не розумію, він може з Зімбабве, я не можу то пояснити. Вова дуже великих масштабів людина. І я дивлюся <laughs> на Вову, думаю, напевно, дівчатам з ним боляче, точно з ним боляче. А потім боляче мені, бо я згадую, як дівчина казала, глибше, глибше, а глибше, блядь, не буде. Є особисті кордони, яйця, я не знаю. Там, може, буде швидше, може ще якось. У мене теж був юнацький максималізм, я сказав своїй дівчині, ну, ти будеш видавати такі звуки, які ти ніколи не видавала. Я не спіздів. Ми займаємося сексом, чую, ну, пиздопук. Там набирається повітря, я дивлюся, ну, як м'яч роздувається. Я як насос, я кажу, Віка, скільки твоя атмосфера? Вона мовчить, я дивлюся, вона розкішна, вона як Феррарі, але на газу, розумієте, там складніше все трошки відбувається. Я чую, вона вже повна, вже все, заправив. І я чую, вже, ну, треба витягти, мене пух, зносить вибухова хвиля, я лежу, я просто <laughs> валяюся від сміху, я дивлюся, а ну, він упав, там, да, там піздець, я його б'ю, як мама з дискотеки, вставай, а він не хоче, як Вакарчук, я такий, вставай, ні, ніхуя, не виходить. Я якось пробую, весна не наступила, нічого не виходить. Вона каже, ти що, імпотент? Я кажу, ні, я боксер, 10 секунд, дай піднятися. І я якось пробую з цього вирвати. Вона каже, добре, давай я тебе підтримую, я тобі подручу. Я думаю, вона мене любить. І вона починає, і як просто, ну, як спеції в ступці хуярить, ніякої амплітуди, там, ніякої поваги. Я кажу, Віка, не подави горошки, болить піздець. Ну, я <laughs> дуже неправ. Бо я спеціаліст, я з дитинства в дрочці, я все знаю, як робиться, по мені, в принципі, видно, що я зараз в дрочці. Ну, і після таких жартів зі мною вона більше не зустрічається. Ну, таке життя. І я... Блядь. В мене не було порнохабу, бразерс, того всього. У мене було журнал Oriflame. Потер, понюхав, потер, понюхав і пішов там. Я осіннього сезону чекав дуже сильно, там нові духи, нові колекції. І я пам'ятаю, що дуже було складно, бо мама завжди без стуку заходила. Вона така, що ти там робиш? Я, ну, складно. І був один випадок, який відучив її це робити. Я пам'ятаю, мій день народження. Ну, знаєте, як день народження, діти собі там в куті десь валяються, а старі за столом валяються. Ну, свято несеться. Дивився, у них торт з кремом, я думаю, у мене теж буде з кремом. Пішов в свою кімнату. А я творець, я завжди лишаю щось на папері, я вже, процес пішов, його вже не зупинити. Я чую, я вже фінішую, і мама йде, мама йде, мама відкриває двері, я такий, мама, це такий класний крем, бархатні ручки, я дивлюся на маму, а мама розуміє, що не крем. Мама дивиться на мене, і тут появляється тьотя, яка підсадила мене на Oriflame, каже, о, Владик, ти так багато видав. Я кажу, да, тьотя, давно тюбік не відкривався.
Вона починає мастити собі на руки, на лице, я думаю, боже, так виглядає твій перший камшот, серйозно. Хресна, я не очікував. І я дивлюся так на то, а вона каже, а чого він такий жовтий? Я кажу, тьотя, то абрикос. А думаю, лиш би мама догадалася, що я курю, бо <laughs> погано. Ну, в принципі, в мене є за що розказати. <laughs> Да, ну, смішно в цілому, так. Ну, правильно, що смішно, я вже рік тою хуйньою займаюся, мене з дому вигнали за то. І така життєва правда. У мене тато почув мої жарти, каже, поміняй прізвище. Я думаю, в цілому у мене прізвище Данкевич, але деяколи люди не вимовляють, як я, всі звуки, кажуть Данкевич. І я думаю, ну це русифіковане прізвище, буде Данкеснід. Я якось думаю, поміняю. І дійсно, рік уже виступаю, виступав на дуже різні публіки і зали. Бувало таке, що ти заходиш, все в диму кальяни, люди курять, і ти як в освеціумі виступаєш. І я не знаю, мені подобалося, я з таких закладів почав, можливо, я єврей, я не знаю. І було не просто. Там ще такі, знаєте, стойка мікрофону, трошки би довше, як стриптиз-клуб, ти міг би вже крутитися, щось робити. Виступав перед алко- і наркозалежними в реабілітаційному центрі. І я думаю, ну я ж комік, почну цікаво, кажу, п'єш – умреш, не п'єш – умреш, ліпше пий, поки живеш. І я дивлюся, а їм не зайшло. Ну, мій виступ розвалюється, як і люди, які його слухають, там було непросто. Недавно мене взяли на стендап благодійний теж для людей із вадами слуху. Я думаю, ахуєнно ви придумали. Людина з вадами мови виступає перед людьми з вадами слуху. Там сурдоперекладачка майже руку зламала, коли мене перекладала. Вона така, блядь, я не знаю, що робити. В неї дійсно тоді була робота, вона прямо відчула повну нагрузку. І недавно я виступаю в закладі, дивиться власник закладу мій стендап, і такий, все, мама, я зірка. Мама, я зірка. Вона каже, те одна пара штанів, Влад, яка ти зірка? Успокойся. Я дивлюся, він дивиться мій стендап, і йому подобається. Він підходить після виступу, каже, Влад, те дуже крута подача. Я кажу, так приємно, ви дивитеся мій стендап. Він каже, ні, нам треба офіціанта. І я думаю, бля. <laughs> Я теж посміявся з цього. Він каже, ні, в тебе розйобані зуби, ти пиздуєш на кухню. Я почав працювати на кухні. І я втішився навіть тому, що я працюю на кухні, тому що, ну, у мене в містечку не було такої роботи, у мене була тільки пилорама. Ти приходиш, кажеш, можна я чогось навчуся? Вони кажуть, та, звісно, я тобі поясню все на пальцях, а дивишся, сука, у них нема пальців. У них трошки менше пальців, ніж звичайних людей. Там нема техніки безпеки, там, ну, та ти ріжеш дошку, гортаєш тік-ток, відрізав палець, не гортаєш тік-ток, <laughs> тільки сидиш за роботою. Та наступний день приходить хлопець, якому відрізав палець, всі кажуть, дай 5, а ні, дай 4. Ну, Трошки, трошки менше. Я почав працювати на кухні, я думаю, ну, все буде як в серіалі «Кухня», я буду класно різати салати, фліртувати з офіціантками. Ніхуя, я кожен день мию посуду. Я як єнот, я полощуся в цій мийці. Мені здається, що я скоро, як вартовик Галактики 3, впаду в кому. Я буду валятися десь там. І єдина людина, яка на рівні зі мною спілкується, це прибиральниця. І то я дуже часто щось прийобуюся. Я недавно розлив сирний соус, вона каже, ти будеш то лизати. А я не розумію, то лизати, то лизати, я не знаю, що лизати. І на цій чудовій ноті я хотів би завершити. Бажаю вам життя без помилок і дуже хороших емоцій. Радий, що зміг вам їх подарувати. З вами був Владислав Данкевич, дуже вам дякую.